І так, супер коротке відео, чому може бензокоса якось не так працювати, почати диміти, почати некоректно працювати, поганий забір робити. Дивіться, все почалося з того, що коса на високих обертах, коли газував, дуже почала сильно шуміти. Ну, я якби докосив, все нормально. Вона якби працювала, але якось дуже специфічно подавався бензин. Потім, коли вже бензин закінчився, я в бакові обнаружив щось тарабане. Дивлюся, там отака от штука, такий набалдашник. Ну я давай дивитися, звідки це могло <laughs> відпасти. Мотор, циліндр, з карбюратора щось. Але подивившись на структуру самого бензобака, там нереально, щоб щось відпало. Я тоді почав розбирати і дивитися, що може бути. В даному випадку оцей фільтр паливний, він вставляється в бензобак. Більше там ніяких запчастин взагалі немає. І дивіться, яка в нього структура. Фільтр, потім йде сіточка, сіточка вона може забиватись, через це може також погано бензин забиратися. Фільтр і оця от металева штука, цей болт, він як для навантаження. Грубо кажучи, китайськими інженерами так зроблено було, що воно тут кріпиться просто на якийсь клей. І видно, бензин роз'їв той клей, і ця штука відпала. І замість того, щоб через фільтр йти бензину і через сіточку, воно йшло через оцей отвір напряму, бо не був вставлений оцей болтик. І тільки фільтрувалося самою сіткою. І тому був такий специфічний звук. Тому якщо у вас якась появилася проблема, щось калатає, то зверніть увагу, можливо, саме от проблема з цим паливним фільтром. Може, він у вас там десь відвалився чуть-чуть. Я як робив? Я не знімав повністю топливні два цих шланга, а я взяв проволочку, зігнув її до вільної конструктивної форми, щоб вона могла зацепити крючком за оцей от шланг. І акуратно піддів, витягнув, потім ще чуть піддів і через горлишко бензобаку воно отак от вийшло. Після того я зняв і поставив новий цей фільтр. У мене був старий його оригінальний фільтр, там чуть-чуть інша конструкція, там воно тут кріпиться на кліпсі, а сама ця конструкція металева, більш надійніша. Тому, надіюсь, комусь це допомогло, бо це елементарно, це дуже просто, але можливо з цим виникнуть в когось проблеми. Дякую за увагу.